Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Червона стрічка – це багатство. Руни – необхідність вибору та прийняття важливих рішень. Сонце – зізнання в коханні. Ось тут, друзі, зверніть увагу. Дзеркало, подвійне життя. Не можна так робити для того, щоб потім не нести за це відповідальність. Ось тут у вас прибуток в родині, мається на увазі або е, хтось очікує дитину, або, наприклад, буде одруження і в родину прийде зять або невістка. Ось тут натхнення, водограй, а також котик. Це якийсь обман. Для того, щоб впорядкувати інформацію, можна записувати на лістик, для того, щоб потім порівняти та подивитися, що саме до вас стосується, а що ні. Ось тут у вас замок, він означає закрита дорога, тупік, а тут поруч багатство. Чи пов'язані ці два символа або ні, вже будете дивитися по своїх обставинах. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Зовсім скоро на моєму каналі вже нові відео на тиждень. Підписуйтесь та ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити, якщо ви наші нові глядачі. Наші постійні глядачі всі підписані.
Прямуємо вперед на другий розклад. Знак Зодіака Стрілець. Березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут хмара, а також блискавка. Вона показує карму. Ця карта так і називається карма. Розумійте її так, як ви вважаєте за потрібне. Або ви будете відпрацьовувати карму, або не порушайте якісь принципи для того, щоб потім ця карма вас не настигла. Ось тут ящерка, вона означає ворожнечість. З кимось ви будете ворогувати. Ще раз повторюю, не ускладнюйте свою карму. Для цього пасьянс і показує, на що варто звертати увагу. Дивимось уважно, ось тут ворона. Ворона – це погана новина, також якась ворожнеча. І ось тут сварки та ворожнечість. Зверніть на це увагу і за можливістю не конфліктуйте. Ось цей метелик, він показує підступну зраду. Не довіряйте свої важливі справи комусь стороннім. Іноді навіть друзі можуть неочікувано підкинути сюрприз. Ляпнув зайвого та видав чиюсь таємницю.
А ми прямуємо вперед на третій розклад. І ще, друзі, ось у вас тут повторюється рибка. Це поповнення в родині. Якщо це поповнення, наприклад, діти, то поставтеся дуже відповідально до цих всіх подій. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Стрілець, місяць березень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зверніть увагу, друзі, що повторюються символи на початку місяця, а також наприкінці. Сонце – це освідчення в коханні. Ось тут. Це дуже важливий такий знак, якщо ви будете освічуватися, і також, якщо вам хтось буде освічуватися в коханні. Ось тут жабка, вона показує хворобу, удар. Зверніть на це увагу, але після неї йде захист та зцілення. Якщо ви все правильно робите, то вам не знадобиться відповідати за яких, за якісь події, результатом яких може бути удар. Наприклад, перехвилюватися за щось або щось таке. Ось тут багатство, червона стрічка. І ось це, друзі, зверніть увагу. Ось ця свічка, вона означає застілля. Можливо, буде якесь святкування, це буде вашим рішенням, наприклад, одружуватися або виходити заміж. Святкування якесь.
Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Стрілець на місяць березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Застереження. Подвійність вибору. Це зеркало, котре випадало вам як подвійне життя. Ось це подвійність вибору, це застереження. Як то кажуть, не обманюйте когось. Наприклад, зустрічалися з двома, а одному, одній людині вішайте лапшу на уші, а з іншої серйозні стосунки. Оце застереження. Порада. Карта книга – це інформація. Пам'ятайте про те, що рано чи пізно вся інформація становиться явною, вона відкривається. І саме тому <clears throat> не робіть собі ніяких ускладнень на подальше. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Іноді розклади настільки чіткі та змістовні, що думаєш, для кого саме він цей розклад. Але пасьянс показує дуже важливі деталі, і я сподіваюся, що вони для вас корисні саме в цей період. Чекаю вас на мої наступні розклади. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.